Добрий день. Сьогодні у нас 15 липня 2025 року, 11 година ранку.
Доброго
Ми проводимо громадські слухання у процесі громадського обговорення планованої діяльності, яка підлягає оцінці впливу на довкілля, стосовно реконструкції комплексу нежитлових будівель з допоміжними будівлями та спорудами на території приватного акціонерного товариства «Ніжинський жиркомбінат» за адресою Чернігівська область, місто Ніжин, вулиця Прилуцька, 2. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує суб'єкта господарювання, а в даному випадку приватне акціонерне товариство «Ніжинський жиркомбінат», попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до примітки 2 пункту 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, який є уповноваженим територіальним органом з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що у нас ведеться відеозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації, та <clears throat> посилання на відеозапис буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також хочу вас повідомити, що в разі у місті, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте потурбуватися про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце чи укриття. При цьому Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації переривати трансляцію не буде, відеозапис також переривати не буде. Просимо вас повідомити про те, що ви будете переходити в безпечне місце, щоб ми могли почекати і продовжити громадські слухання.
До нас приєдналися 11:03. До нас приєднались Юлія Євтушенко та ТОВ «Кей Еко Компані». Я вас прошу в чаті написати, будь ласка, хто ви є. І паралельно, поки ви пишете в чаті, з голосу, будь ласка, представтеся. Пані Юлія.
Доброго дня, я начальник відділу охорони праці ПрАТ "Ніжинський жиркомбінат". Зараз, де воно тут реєструється, не зрозуміло, не можу писати.
Там не реєстрація, а в чаті. Просто в чаті напишіть своє прізвище, ім'я по батькові і вашу посаду на підприємстві. Тобто ви є представник замовника планованої діяльності. І, будь ласка, учасник ТОВ «Кей Еко Компані».
Доброго дня. Я представник розробника звіту з УВД. Звуть мене Козловська Вікторія Петрівна. Я директор ТОВ «Еко Компані».
Так, тобто ви теж йдете, Вікторія Петрівна, від представника замовника.
Так.
Наразі 11:04. До нас поки що представники громадськості не приєдналися. Я зберігаю відеозапис, зберігається. І прошу вас, ви можете виключити камеру і мікрофон. Ми чекаємо до 11:15.
Добре.
Чекаємо. І тоді включимося.
Це не ваше чи моє.
Давайте, присутні, будь ласка, повертайтеся. Наразі 11 година 14 хвилин. До громадських слухань, уже 11 година 15 хвилин, до громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля щодо реконструкції комплексу нежитлових будівель з допоміжними будівлями та спорудами на території приватного акціонерного товариства «Ніжинський жиркомбінат» за адресою Чернігівська область, місто Ніжин, вулиця Прилуцька, 2, представники громадськості не приєдналися. Приєдналися тільки представники замовника Юлія Євтушенко, начальник відділу охорони праці підприємства, та Козловська Вікторія Петрівна, директор компанії Товариства з обмеженою відповідальністю компанії екологічного інжинірингу «Екокомпані», які є розробниками звіту з оцінки впливу на довкілля, тобто представник замовника.
Про те, що представники громадськості до проведення громадських слухань в режимі відеоконференції не приєдналися, буде складено акт про неявку представників громадськості, акт та посилання на відеозапис, цей, який здійснюється, буде розміщено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту 23 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім бажаю мирного та гарного дня. Дякую. До зустрічі.
Дякую, гарного дня, до побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.